Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про загартовування. Навіщо загартовувати організм? Незагартована дитина є легкою здобиччю для інфекцій. Хвороби знесилюють дитину, і вона вже не може так жваво гратися, бігати, робити різні фізичні вправи. А що ж потрібно робити для того, щоб не хворіти, зміцнити свій організм? Звичайно, нам потрібно загартовуватись. А ось і основні процедури загартування: повітряні й сонячні ванни, купання, обтирання мокрим рушником, ходіння босоніж, а також обливання і контрастний душ, коли температура душу водички змінюється з холодної на гарячу і навпаки. Але загартовуватися потрібно правильно, поступово, не можна обливатися одразу холодною водою. Потрібно спочатку, наприклад, вмиватися водою такою, яка приємна вашому личку. Також потрібно робити це постійно. Спочатку, наприклад, ми обтираємося холодним рушничком, потім ми приймаємо контрастний душ, потім можемо обливатися холодною водою і лише потім можемо полізти у холодну воду купатися. Проводити всі ці процедури потрібно недовго, 10-15 хвилин. Якщо довше, то ми можемо навпаки зашкодити нашому організмові, замість того, щоб йому допомогти. Через певний час загартовування ви помітите, що краще стали себе почувати, менше хворієте і вам потрібно вдягати менше одягу. Навіть після першого разу ви помітите, як ви змінюєтесь, але це не означає, що одразу треба легше одягатися. Треба продовжувати робити ці процедури. Основними правилами загартування також є, щоб не починати всі процедури, коли ви хворієте, або якщо вдома занадто прохолодно, тому що можна захворіти. Одним із найцікавіших видів загартовування є плавання в басейні, тож правила безпечної поведінки в басейні. Плавання дуже подобається малюкам. Це приємно, знімає втому, а також, що найголовніше, покращує осанку і оздоровлює наш організм. В басейні можуть плавати багато людей, тож потрібно дотримуватися деяких правил. До походу в басейн необхідно пройти лікаря. До та після басейну потрібно приймати душ. В басейні можна знаходитися у гумовій шапочці, плавального костюму та резинових капчиках. В кожному басейні є свої правила, наприклад, спускатися по східцях, не можна бігати по краю басейна, не можна заважати іншим. А навіщо ж придумали всі ці правила?
А все для того, щоб запобігти травматизації малюків. Отже, окуляри необхідні, щоб бачити під водою під час плавання. Гумова шапочка необхідна для того, щоб волосся не заважало під час плавання. А костюм для плавання має бути легким, еластичним та зручним. Душ ми приймаємо до, щоб змити із себе весь пил, а після, щоб змити хлоровану воду. А ось гумові капці потрібно одягати, щоб не послизнутися та не травмуватися, запобігати зараженню неприємним грибком. В душ ми з собою беремо мочалку, мило та рушник. А ще забороняється приносити їжу у басейн, адже буде не дуже приємно, якщо їжа впаде в басейн і плавати серед тої їжі. Взимку також можна загартовуватися, більше бувати на свіжому повітрі, грати в різні ігри, кататися на льоду, бігати по сніжку. Отже, малята, загартовуйтесь, щоб мати міцне здоров'я, треба загартовуватися. Для цього кожній людині потрібні повітря, сонце і вода. І ми будемо здорові. Тож бажаю вам побільше часу проводити на свіжому повітрі. Гарного вам дня! До побачення!